Привіт! Мене звати Даша, і я пам'ятаю свій перший день в Logos School дуже добре. Я перейшла з іншої школи, і мені було дуже страшно, бо не знала, хто мене зустріне. Я думала, що все доведеться починати спочатку, нові друзі, вчителі, довіра. Але все виявилося не так. Мене зустріла вчителька, ми пішли у клас, там, де мене з усіма познайомили. Я в перший раз в своєму житті не хотіла, щоб уроки закінчилися, бо вони були дуже цікавими та насиченими. На уроці інформатики ми створювали гру, а на англійській говорили про фільми. Вже на першій перерві ми малювали та грали у мафію. Так пройшов мій перший день. Logos School – це не просто школа, а місце, де тебе чекають щодня.
До мене відразу підійшли, спитали, як в мене справи. Вчителька так усміхнулася, що я відразу перестав хвилюватися.
Першій перерві пішли їсти разом піцу. Я сів разом з хлопчиком, який став моїм другом.
Тут можна бути собою. Ніхто не сміється з помилок, всі підтримують.
Класно навіть в понеділок, веселі перерви та цікаві уроки.
Не переживай, ти не будеш один, тобі тут точно сподобається.
Буде твій другий дім, чесно.